Передбачених для житлової забудови, так? Тому що свого часу такі відповіді були.
Я не зовсім зрозумів питання.
Дивіться.
У нас згідно затвердженої містобудівної документації сесією Трускавецької міської ради визначено, оця територія для, тут є ці всі існуючі об'єкти для житлового будівництва. Це є зона житлової забудови, малоповерхової забудови. Так само, як тут, бачите, от колір показано, це є, але ці всі об'єкти вже існуючі. Оця територія, бачите, пропонується якби вже підвищеної поверховості. Отут, оця територія пропонується, де належало колись
А житлова забудова вже діюча чи ні?
Прошу?
Житлова забудова вже задіяна.
Оце все діюче, оце все забудова, це все діюче. Це все діюче.
Звідси друге запитання. Коли ми піднімали питання, якщо пригадуєте, про цей багатоповерховий готель, то вже тоді стояло питання про те, що при введенні в експлуатації, і, здається, пан Возняк про то говорив, водопостачання мікрорайону Бориславського і Сагайдачного вже буде під знаком запитання. А що буде, якщо ми ще посадимо дельфінарій і інші об'єкти, які потребують води?
Ну, ви знаєте, так говорити, що буде, якщо ми посадимо дельфінарій, то виходить, що нам нічого не треба робити.
Ні, треба, я зараз
Звичайно, що проблема у нас є з водопостачанням. Ми будемо розглядати останній детальний план, то про це будемо говорити. Але ми повинні думати наперед, ми повинні створювати інфраструктуру, яка би дала можливість і нашим людям, і відпочиваючим отримати додаткові послуги. І більше.